Спортивного одягу, перший плюс другий сорт, вага 20 кг, ціна євро 80 за кілограм. Почнемо з ось таких штанів спортивних. Від Reebok, до речі. Ось такі вони цікаві, чоловічі. Наступні ще одні у нас будуть спортивки. Та ось такі лосіни. Далі в нас буде ось таке худі у другому кольорі. Та ще одне зіп худі на замочку. Ось таке прикольне, великого розміру. Наступні в нас будуть ще ось такі лосінчики малинові. Це мій улюблений колір, коричневий. Гляньте. Ось така кофтинка чоловіча. Наступне ще одна чоловіча на замочку. Та ще одні лосіни. Далі. Далі в нас ось такі худі великі чоловічі. Та в крутому, також моєму улюбленому кольорі хаки. Гляньте, теплесенькі. На такому флісі легенькому, не дуже сильному. Наступне сіреньке ось таке зіп-худі. Та ось таке цікаве сіре. Далі в нас буде ось така біленька кофтинка. Її гарно кисневий порошок кинути, і це все дуже круто відбирається. Наступна ось така чорна красива та сіренька жіноча. Ось така. Далі в нас буде чоловіча ось така на замочку. Та ще одне чорне худі у класному розмірі такому. Наступна у нас буде вітровочка чоловіча синенька. Та ще одні теплесенькі спортивки на флісі. Далі ще одні спортивки також легесенькі, в темно-синьому кольорі. Та ще одна зіп-кофтинка червона, велика. Далі сіренька жіноча, ось таким вирізом. Та на замочку вроді. Ні, не на замочку, просто ось така хакі. Далі. Далі у нас ось така жіноча.
Та ще одна жіноча на замочку. Далі в нас щось велике. Великий худак, ось такий на замку, чоловічий в крутому розмірі 5XL. Далі лосінки. Ще одна кофтинка на замочку. Нагадую, вага 20 кг, ціна євро 80 за кілограм. Перший плюс другий сорт. Речі в досить непоганому стані. Деякі просто випрати. Ось гляньте, спортивки. Ось така суперприємна, ніжна жіноча. Та ще ось такий худак. Далі. Буде чоловіча з комірцем. Та жіноча ось така велюрова. Наступна біленька від Levi's. І ще одні спортивочки. Далі. Далі у нас ось такий джемпер красивезний, гляньте. Теплесенький на флісі. Це бомба. Зараз як похолодає. Ось такий худак крутецький. І біленький ще один. Просто біленький з красивим вирізом. Ось такий класний, цікавий чоловічий. Що в нас тут ще м'ягуська така? Ось такий, типу, світшотик укорочений. Та ще одні спортивки просто в ідеальному стані.
Реклама.
Червоне худі.
Атмосферна школа.
Та ще одні спортивки.
Перша школа України, яку визнала міжнародна освітня організація ICDE.
Ось такі великі.
Дистанційна освіта в атмосферній школі відповідає сучасним світовим вимогам.
І останнє це у нас ось таке зіп худі Adidas.
Це забезпечить вашій дитині якісну освіту.
Все. Ми розпакували з вами лотик на 20 кг ціною євро 80 за кілограм.
Приєднуйтеся вже зараз. Світова компанія зі спеціальною ціною завершується 30 березня.
Тому, якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
Атмосферна школа. Діти знаходять себе, а батьки спокій.